Коротше, всім привіт! Обіцяв, що My Summer Car буде. Потім пообіцяв, що My Summer Car не буде. Але все ж таки подумав і думаю, що хай буде, але на іншому сейві. Тобто я зайшов на сейв, де в мене вже все пройдено, той, що використовував під час запису якби відосів. Тут якби все є, тому що ну заново починати збирати машину. Я один раз це зробив. Походу, ну, та кількість нервових клітин, які я витратив на збір машини в перший раз, я вже їх не відновлю ніколи. Тому я вирішив просто завантажити сейв, який в мене був у відосах. Тобто тут вже зібрана Таврія. Єдина проблема. Я не пам'ятаю, де я її залишив. Тобто я один раз заходив на стрімі пограти вже після відосів в МСК, і я десь проїбав машину. Де вона знаходиться, я не пам'ятаю. Друга проблема. Я не пам'ятаю, де знаходиться чемодан з деньгами. Тобто, як бачите, у мене зараз на рахунку 1600. Але я точно знаю, що десь є чемодан, в якому є мільйони доларів. А де цей чемодан, я теж не знаю. Тобто, наша ціль на сьогоднішній якби стрім, як мінімум, знайти Таврію, знайти чемодан, а як максимум, я хочу зробити єдину справу, яку я не зробив, якби за весь свій час, що я грав в My Summer Car, робив відоси, це пройти раллі. Тобто для цього треба затюнити тачку сильно, пройти техогляд, підготувати там підвіску і поїхати виграти на ралі. Це дуже складно, це один з самих складних якби квестів, але сподіваюсь, що в мене все вийде. Ukraine Mobile – це онлайн-гра, в якій можна робити все те, що і в реальному житті. Хочеш влаштуватись фурістом і перевозити товари від Нової пошти? Welcome! Хочеш стати поліцейським чи бандитом і тримати всіх гравців в страху? Так стань! Українська мапа, реальні міста, крутезні тачки і реалістична атмосфера. Все це вже чекає на тебе в Ukraine Mobile. Щоб пограти, треба лише телефон. Заходимо на сайт під цим відео, скачуємо, установлюємо гру, відкриваємо лаунчер і реєструємось. Налаштовуємо зовнішній вигляд свого персонажа і все, можемо грати. А якщо ти введеш промокод KORO, то отримаєш аж 200 тисяч ігрових гривень. Переходь за посиланням в описі і починай грати прямо зараз. Таврію я в якійсь канаві проїбав, Таврія в канаву упала. Так, стоп, Таврія в канаві? Я цього не помню. Класно. До речі, щодо замовлення музики. Я би хотів звернутися до пана Вакарчука, да, з бенду Океан Ельзи. Мені на минулій нарізці дали демонетизацію, тобто з мене забрали всі гроші з минулої нарізки. А це, ну, як мінімум 20 доларів, а то й 30 доларів, тобто в районі 1000 гривень. Бо Океан Ельзи поскаржились, що я використав їх пісню «Їду додому» в своїй нарізці. Коротше, да, я вважаю, що Вакарчук торчить мені 1000 гривень. І це офіційне звернення. Я прошу, щоб Вакарчук вернув мені мою 1000 гривень. Бо це так діла не делаються. Ну, типа, мужик, ну ти нормальний вообще, верни деньги. Я і так ледь живу. Чуваки, я настільки бідний, я вам щас покажу, наскільки я бідний. Хочете, покажу, ну, наскільки у мене вже грошей нема.
Може, це спонукне вас донатити мені більше. Я не знаю, у мене настільки немає денег, я ходив нещодавно в АТБ, хотів якусь шоколадку взяти. У мене не вистачило навіть грошей на звичайну рошенівську шоколадку, мені довелось брати якусь по знижці, типу, якась валялась оця синя шоколадка по знижці. Вона вообще не смачна, якась хірова. Але ну що поробиш, ну мені на Рошен вже денег нема, ну от, типу, якусь шоколадку невкусну їм. Так, я поки, блядь, показував шоколадку, у мене вже Ферндейл якусь жопу залетів. Так, ну, початок вже непоганий. Під Лану Дель Рей на маслкарі в якійсь жопі Фінляндії дріфтую. Саме так і пахне літо в моєму розумінні. Що вже поробиш? І то непогано, і то непогано. Та йоп твою мать, блядь! Я цей Ферндейл ненавиджу, це найгірша машина в світі, Summertime Sadness. У мене щас буде від цієї машини. Я, блядь, не можу, я просто нахуй не можу. Йоп твою мать, блядь, з цими вікнами нахуй. Йоп твою. Куди ти їдеш? Не їдь! Не їдь. Дякую за гривню на збір. До речі, да, не забувайте підтримувати збір. Вже 130 є, але треба 140 і більше. Тому буду вдячний за підтримку збору. Ой, блядь, пішли, я спробую якось виштовхати просто, бо воно, ну воно не їде, ну це, оцей, блядь, кал Домініка Торетто, воно, ну просто, це не машина, це говна кусок. Блядь, йоп твою мать, воно не в той бік їде, стій! Стій, блядь, йоп твою мать! Стій, стій, так. Ну, я її виштовхав з однієї канави в іншу канаву. Мені здається, непогано вийшло в мене. Ладно, з цієї канави попроще вже виїхати. Так, головне знову в ту канаву не впав. Та, блядь, я знову в цю канаву впав. Ой, блядь, я не можу, я просто не можу. Давайте ще раз. Стій, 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 стій. Так, все. Та, блядь. Умалаута. Все, їдь, їдь, та йоп!
Ти задоволений цією машиною?
Ні! Ура, ура! Ісус, Ісус, Ісусе, довіряю тобі, ми виїхали. Так, не поспішаємо. Ладно, тут. Ні, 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 ні. Помилка, помилка, помилка катастрофічна. Я сказав, що тут можна і втопити. І це погано закінчилось. Так, стоп, стоп. Є Таврія? Є Таврія! Все добре, я її тоді з канави вигнав все ж таки і просто залишив тут перефарбувати. О, все, забирай своє говно. Оце машина, оце я її просто перегнав перефарбуватись. А де крило? Ладно, зайва деталь, погоджуюсь, не потрібна взагалі. Оце машина, оце тачка.
Хочу нарізку.
А де мої гроші? Мої гроші десь тут? Стоп, тут грошей нема, чата, де гроші?
Хто пам'ятає, де я гроші сховав? В машині старі, а де машина стара? А де стара машина? Короче, поїхали шукати тоді стару машину, бо в ній у мене чемодан з мільйоном денег. У мене фари перестали працювати. Дворники працюють. А де стара <laughs> машина? Одне питання. Я десь сховав свої шекелі і сам не пам'ятаю де. Я щас піду дивитись запис старого стріма, я не знаю, що мені робити. О, автобус. Сука, ти що мене тоді з пивом не пустив? Тобі мене було сложно підвести? Мразь. Уїхав, моє пиво вкрав. Це правда, ну був не той сейф. Але верни пиво. Пиво верни. От тобі на рота. На рота тобі. Що ти в мене пиво вкрав, мудак. Все, їжджай звідси. Ай, випусти! А! А! А що сталося? А що відбулось? Мужик, ти нормально? Ти живий? Ой. Живий, ну наче живий. А що, куди він руку тяне? До сонця прям сразу, да? Ну сонце якраз десь там, він туди і тяне. <laughs> А що за херня? У мене такого ні разу ще не було. А як вийти? Мужик, поїхали, що ти став? Їжджай. Погнали, погнали, мужик. Бачите, він щось там дьоргає, тикає. Ладно, давайте поки що подивимось, куди я взагалі дів чемодан з деньгами. Коротше, це запис стріма по My Summer Car 8 місяців тому, 15 вересня ми грали в My Summer Car.
Я ж, блядь, коли цю.
Так, давайте, нам треба передивитися стріми, зрозуміти, що сталося з машиною. Ось, я набирав гроші, я дуже багато грошей. Бачите, який я, типу, ну, беру гроші, много денег брав. І куди я потім ці деньги діл?
Це буде як ліхтарик.
Я намагався її завести. Ми кудись на ній їхали. Я виїхав, поїхав ліворуч.
І можна буде.
Я поїхав далі, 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 далі.
А що да? Бля.
Я її кудись в канаву уронив. Ага.
Накупиш собі львівське різдвяне через пару місяців.
Блять.
Коротше, машина десь в канаві. Окей, поїхали. Головне тільки, щоб Таврія не улетіла в ту ж саму канаву, де в мене щас універсал стоїть. Ось він! Ось ось, сука, стоїть, сховався, притаївся. О, деньги, деньги! Гроші! Гривні! Шекелі! У! Коротше, дивіться, тут є спеціальна така кімнатка, яку я не показував вам в відосах, бо це сама душна частина My Summer Car. Ти сюди приганяєш машину, стаєш на техогляд і її перевіряють. І тут має бути все, ну, просто ідеально зібрано. Не можна кастомне кермо, не можна оцей глушитель крутий. Не можна обвіси, наче можна, але має бути вогнегасник. Давай, інспектуй, мужик, давай. Машина просто в ідеальному стані. Ну навіть. Щас, щас, щас. Навіть нема до чого докопатися, машина в ідеальному стані. В ідеальному стані машина. Ну і мужик.
Це Contraband Police? Да-да-да, це головний герой Contraband Police а. Щас він такий.
Tällaista kannata enää edes korjata.
Він сказав, що моя прекрасна машинка її тільки на це. На свалку викинуть. Там, ну, може, домовимося все ж таки. Ну, мужчина, ну давайте домовимося. Дивіться, ручник це прикрутити, це 2 секунди. Це не складно. Фари поміняти я і так щас їду цим займатися. Знак аварійної зупинки купимо. Вихлопну систему міняти це тяжко, але зробимо. Добре, зробимо. Колеса зробимо, кузов зробимо. А ось де говновоз. Коротше, да, я пам'ятаю, я в цю канаву перевернув Таврію, коли грав, і потім говновозом пробував її витащити. Я її витащив, але от говновоз, походу, що тут залишиться спочивати ще, я не знаю, надовго. Трактором витягуй, да я ще трактор втоплю, чувак. Там буде тепер лежати і говновоз, і трактор, якщо я туди трактором приїду. Воно працює, воно працює, треба було просто прикрутити. Окей, першу проблему ми вирішили. Тепер треба десь знайти ручник. Як мені пише чат, я його десь в лісі викинув, тому що він мене бісив. Ну нема ручника, чат, нема. А що делать? Його можна десь купити новий там? Чи ні, чи пішов я нахуй? Стоянкове гальмо потім вирішимо. Фарби готово. Трикутник. Те, ось оцей трикутник, да? Все, просто в багажник його засунуть, поняв. Окей, цю проблему вирішили. Тепер вогнегасник. Так. Все, з вогнегасником вирішили. Далі, що ще треба? Карб стоковий постав. Тобто мені треба поміняти карбюратор. Просто скажіть, мені треба оце поміняти. Що ні, що да, що ні, що да. Напишіть же саме да. Йоп твою мать, чат, ви що, тупі якісь? Ви слабі чи що, що вас хедз надо, все. Карбюратор не надо. А що хтось пише, що надо карбюратор, хтось пише, що не надо карбюратор. Йоп вашу мать. Поїхали на яму. Карбюратор не треба міняти, не слухайте хворих. Надо карбюратор. Так, блядь, надо чи не надо? Дайте я покурю, посплю і будемо продовжувати. Бо це піздець. Фух, тяжело. Самому покурить хочеться. Ой, блядь. Вже не можу дочекатися, щоб купити справжню машину і тим самим займатися кожен день. Хоча мені здається, це цікаво. От якби я розбирався в машинах, мені здається, дуже весело. Це ковирятися в всяких детальках, щось там прикручувати, відкручувати. Просто що я взагалі не розбираюсь в цьому всьому. Якби я, типу, знав, що куди прикручувати, то як нехуй. Все, наче б вихлоп зробив, каркас потім знімемо, карбюратор потім налаштуємо за гроші. Це читом зробимо, бо я не пам'ятаю, де в мене крило, і я не пам'ятаю, де в мене ручник. Я десь їх загубив, а купити нові не можна, тому тут тільки читами можна буде накрутити. Давайте я заведу машину, перевірю, чи вона ще заводиться після всіх моїх махінацій, бо може і не заводитись, я не здивуюсь.
Угу. О, завелась. І сразу заглохла. Ага, клас. Добре, я починив машину. Ні, нормально, їде, їде. Ми приїхали. Давайте я отут припаркуюсь тоді. Пішли домовлятися за ремонт тачки. Мені треба настройка двигуна, да? Заводська. А він може мені ліве крило зробити? В теорії, якщо я поставлю. Все, оплачую. Мені тепер треба просто десь день чекати. Він мені через день її верне чи коли? Він тобі подзвонить. Мені знов на цьому їбучому фордейлі кататися? Я не хочу на ньому їздити, я ледь не вмер минулого разу, коли мені на ньому треба було їздити. Я не хочу. Я на другому екрані подивлюся, як MC-едітором вообще користуватися.
My summer car
Спасибо за 10.
editor, because I'm not, which I'm pretty sure everyone would have this in.
Ні, ну якість відео неймовірна. Якість відео просто неймовірна, гайд на 10 з 10 сам якось розберусь. Але ладно, поїхали на цьому говні кататися. О, наші старі знайомі. Пішли привітаємося. Здорово! Ось що я думаю стосовно твоєї Тойоти оцієї. Ну що ти від мене хочеш? Їдь звідси, дурний. Їдь звідси, ти. Фари включи. А де він ще заправляється? А, тут знизу бензобак, точно. Ах ти чмо! Ти що зробив? Мудак! Тварюка! Чого не пиво? Блять, у мене тут ящик пива, тут ящик пива, там ящик пива, в фургоні ящик пива. Нащо мені стільки пива? І тут ящик пива. Ну все, поїхали. Я давно на фургончику вже не катався. Ми щас просто вбиваємо час. Мені, по суті, нічого щас не треба. Мені треба дочекатися, поки механік, сука, не зробить мені нормально Таврію, щоб Таврія була готова до техогляду. Тобі треба їздити і шукати гроші по всьому місту. І коли ти... Блять! Ах ти, сука! Блять, підарас! Чмо? І що мені з цим робить тепер? Я просто хотів спокійно до магазину доїхати, а мені вибору не було, я тільки або в канаву, або на горку. Куди мені звернути від цього конченого гандона? Я його вб'ю, я його реально вб'ю. Я скачаю мод на пістолет і його застрелю, а потім застрелю ще водія автобуса. Вони мене вдвох затрахали вже. Я все це місто перестріляю. Ну, тут навіть пиво не допомагає щось. Тут, походу, що ситуація критична. Але якщо не вийде, поїдемо на мопеді за трактором і будемо трактором відтаскувати, бо я можу перевернути його в той бік, але я ж не хочу, щоб він в канаву впав. Наш бусик ТЦК перевернув, я борюсь з режимом.
Треба покурити. Я реально почну курити в якийсь момент після того, як пограю в My Summer Car. Ще пару тижнів. О! Так, пацани. Флітері позвонив, сказав, що Таврія готова. Може тоді нахер поки що той бусик, хай там валяється, поїхали Таврію заберемо краще. Так, щас я водички поп'ю. Все, поїхали. Кран не вимкнув. Та брешеш. Та ну пиздиш, не може бути такого, щоб я кран не вимкнув. Дім же не затопить, я сподіваюсь. Бо мені вертать. Я не поїду назад. Затопить дім, та ну ти брешеш. Я не поїду назад. Я вимкнув кран. І комуналка. Комуналку оплачу, я багата людина. Я коли починаю розповідати про свої музикальні смаки, мене дідом називають сразу. Йоп твою. Та вставай. Чого він не заводиться? Все, я зламав мопед. Бенз закінчився. У мене бенз закінчився! Блять! Ми тепер ще й без мопеда, чат, я вас вітаю. Ми без говновоза, ми без бусика і ми без мопеда. Ну тут єдиний вихід — це пішки йти, але це дуже далеко пішки йти. Так, стоп. Це ми тільки до поворота дійшли, да? Та ні, мені впадло тоді, давайте грузити сейф. <laughs> Я реально думав, там коротша дорожка. Все, поїхали. А де у мене є хоч. У мене бенза для мопеда нема. Так, коротше, я думав на човні попливсти, але вас, ну, напевно, ця інформація не сильно то здивує, але човна теж немає. <laughs> Де човен я взагалі не знаю. Я на човні останній раз плавав, типу, ще коли відоси знімав 2 роки тому десь. Добре, поїдемо щас на тракторі тоді. Так, ну тоді спершу витащимо фургон, а потім вже на фургоні поїдемо заберемо Таврію. Так я поки на тракторі доїду. Так. А ну стоп. А ну стопе. Так. У мене є ідея, ну секундочку. Ща, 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 ща. Ща, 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 ща. Куди виїжджаєш? Все, поїхали, можемо їхати. Моє серце трошки спокійніше тепер б'ється. А ну, щас попробуємо. Щас будемо пробувати перевернути його. Мені б його просто від канави хоча б відвести подалі. Головне, щоб ще трактор тепер не втопить. Оп, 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 оп! О! Професіонал за роботу, я ж вам казав, чат. Двох зайців одним трактором. Да-да-да, саме так. Так, дякую за підтримку збору, до речі. Щас прочитаю, що ви там. Павло 14, Олександр 50. Так, стоп. О!
<laughs> Він пиво в мене спиздив. Поки що поїхали, Таврію вже заберем. Можеш продублювати буквально через хвилину. Я вже вийду з цієї хуйової дороги. Ой, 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 я забув. Я забув, що цей кончений поворот. Та ну ні! Та ну не може бути такого! Мені плакать хочеться. Типу, я коли грав, я прям цей поворот найбільше боявся, тому що на ньому розбився раз 20, мабуть. І я його прям запам'ятав, що там треба бути дуже обережним, але я забув. Я пам'ятав, пам'ятав і забув. О, брат їде. Може, він мене підвезе. Вибачай. Та куди він їде? Ні, щось я йому не довіряю, мені здається, що він трошки не в адекваті сьогодні. Братан підвезе. Ой, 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 ой. Якийсь він буйний сьогодні. Чи це він, типу, випендрюється? О, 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 їде, їде. Підвези, ну по-братськи, ну ми все ж таки брати. Підвези, підвези, підвези. Вибачай, що там називав тебе. Та, ох, стій! Стій! Хуєсос, ти єбучий! Уйобіще, бля, я тебе вб'ю, я тебе захуярю. Ти, блядь, останній день на цьому світі живеш. Ну, у нас єдиний вихід — це до трактора йти. Тому пішли. Говновоз в печальному положенні. Саме смішне, що тут теж є пиво. Як знайти KORO по слідам? Там буде ящики з пивом тупо. Типу ящик пива. О, трактор! Пацани, ми дійшли! Ми дійшли до трактора! О, господи, думав, це ніколи не закінчиться. Ану стоп! Ану, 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 йди сюди! Іди так, потім будемо перевертати, мені треба розібратися з цим опудалом. Іди сюди! Я тебе вб'ю все, ти мене поняв? Стій, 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 мудак. Стій, стій! Ти від мене не втечеш. Я тебе щас. Я хочу його перевернуть, поняли, типу. Стій, стій, стій! Ні! Він тікає. Ладно, хай їде. Хай їде, потім розберемося з ним вже. Сподіваюсь, на цей раз ми доїдемо вже. Я не знаю, що тепер має стати, щоб я не доїхав вже. О, господи, ми доїхали. Так, все, Таврія має бути в ідеальному стані. Дякую за Таврію, дуже добре зробили. Дякую, дякую. Дякую, дякую, дякую. А де пиво? У мене щас жажда, я щас мру від жажди, чат.
А в мене нема ніде пива? Чому в мене на кожному просто метрі мого життя валяється пиво, просто на кожному сантиметрі є по ящику пива, тут в мене нема пива, да? Тобто пиво є в моєму домі 3 ящика, в кожній канаві по ящику пива, а тут пива нема. Ну, вихід у нас єдиний в цій ситуації. Іншого виходу я не бачу з цієї ситуації. Інакше помру. Воно завжди можна пережити. А чому в мене тепер машина не їде? Що він мені, блядь, з Таврію зробив? Алло! Мужик! Ти що мені з тачки зробив? Чого вона не їде тепер? Здав в СТО за 6 тисяч гривень. Так все, доходить до 7 тисяч, падає. Все, вона не їде. Він мені тачку зламав. Все, вона просто глохне. На тобі. На в пику, на в кадик. На по жопі, по жопі, на, по жопі машину мені зламав. Давайте уявімо, ми ж знаходимось на СТО. Давайте уявімо, що... Час, я її загнав на СТО, да? І ми зараз, ну, типу, зайшли на СТО. Ну, уявімо, що це я щас нажав кнопку зайти на СТО. Треба масло міняти. Дивіться, можемо просто нажати кнопку фікс, а можемо поїхати вручну починити. Я би, звісно, з радістю з'їздив вручну починив, але... Ой, блін, я випадково вже нажав цю кнопку. Ну, що поробиш? Ну, що поробиш? Ну, ладно. Ой, блін, цю теж випадково нажав. Блін, палець зіскочив з мишки, я не хотів нажимати, чесно. Ну, чесно, не хотів нажимати. Ну, вважайте, що я її загнав на СТО. І мені мужик за додаткові гроші і, ну, поміняв мені масло. Все по РП, все по чесноку. Вона все одно глохне. Fix, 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 fix. О, наче їде. Так, стоп, наче їде. Ні, не їде. О, все, поїхали. Свічі здохли, чи що? Я просто реально не можу, мене настільки очко палає з цієї гри, що я стаю агресивним, мені когось вбити хочеться. Ну, сподіваюсь, тепер то вона поїде. Вона ж поїде. О, все, бачите, оберти нормально йдуть. О, полетіла, не те, що поїхала, просто полетіла, все. Можемо нарешті їхати, робити техогляд. Нам видадуть права. Бля, да вона просто краще, ніж новенька.
П'ю пиво і одразу його висикаю. Оце технологія. Давайте прикручу вже ручник тоді. О! Є! Слава Ісусу Христу! Ця машина червона, а воно зелене. То я так і хотів, да. То я спеціально так зробив. Ну, по ідеї, все, машина в ідеальному стані. Я не знаю, що ще може бути з нею не так. Крило прикрутили, ручник поставили, вогнегасник є. Оця червона штука є. Вихлоп стоковий, карбюратор налаштований. Все, поїхали. Задній бампер ще. Та йоб вашу мать, я забув, що в мене ще заднього бампера нема. Без нього можна, прям 100% можна, да? Ой, ладно, посрать, наче кажуть, що без нього можна пройти. Мені вже реально лінь. Я втомився, в мене немає сил. Та ну ні. Та ну не може бути такого. А чо закрито? І сьогодні п'ятниця, да? Вони ж відкриються 100% тільки. Вони відкриються тільки через 2 дні! Я повністю проти читов. Повністю чити — це жахливо. Це просто жахливо. Але що поробиш? Що поробиш? Таке життя. Не я такий, життя таке. Ви нічого не бачили. Ви нічого не бачили! Все, відкрито. Добре, що відкрили все ж таки. Я там позвонив знайомому своєму, він мені сказав, що трохи раніше відкриє. Все, заганя. Блядь, я щось в'їбався. Ну це поганий знак, але що поробиш. Добрий день, добрий день, мужчина. Можете, будь ласка, перевірити мою машину? Буду вдячний, буду вдячний. Будь ласка, будь ласка, будь ласка! Тільки спробуй сказати, що з нею щось не так. Тільки спробуй, я знаю, де ти живеш, я знаю, якою дорогою твої діти ходять в школу. Ти мене зрозумів? Все, молимось, молимось, молимось. Хай все буде добре. Я тримаю хреста, тримаю хрест. Давай, давай, ну скажи, що все нормально, скажи, скажи. Отче наш, читаємо Отче наш всім чатом. Отче наш, що є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Що, ні?
Niin se voi näin.
<gasps> О!
Ei voi katsastuspäättymä, ei
Сюда! Сюда! Сосать! Нуль! Нуль помилок! Все ідеально! Просто все ідеально! Просто 2 години єблі. 2 години єблі. О! О, на номерах. Треба тепер помститися якось брату за те, що він таке чмо. І виграть ралі. Це було тяжко, це було непросто. Якось ще продовжимо. Якось ще продовжимо обов'язково цим займатися.